Якщо ми в дорослого починали з компресії, то в дітей, в дітей починаємо з вдування.
Найпростіші медичні заходи можуть врятувати життя. В Ужгороді напередодні Всесвітнього дня першої медичної допомоги Товариство Червоного Хреста провело тренінги. На манекенах ужгородці вчилися надавати екстрену допомогу.
Я спробував надати швидку медичну допомогу на дорослому манекені. Це при зупинці дихання і серця. Це не важко, це має знати кожна людина в таких ситуаціях і при такій теперішній ситуації в нашій державі, бо може статися всяке.
Медики переконують, карету швидкої в екстрених випадках не чекати, а діяти негайно. Якщо при зупинці серця медичну допомогу надати у перші хвилини, у постраждалого більше шансів вижити. Якщо ж реанімаційні заходи розпочнуться через десять хвилин, шанси з вісімдесяти зменшуються до п'яти. Медики радять надавати медичну допомогу без паніки, діяти швидко і рішуче. Поради спеціалістів ужгородці уважно слухали та записували.
Я прочитала про те, що в, на, в Києві проводяться курси, і я подумала, що можна організувати такі у нас в Ужгороді. І я попитала у знайомих, і є дуже-дуже багато бажаючих.
Під час акції усі бажаючі змогли перевірити артеріальний тиск та взяти участь у розіграші «Щедрий квиток».
тридцять на сімдесят п'ять.
Усі вилучені кошти товариство витратить на закупівлю речей для переселенців зі Сходу.
Люди приходять з єдиним проханням, щоб отримати продукти харчування, засоби гігієни і елементарні товари першої необхідності, якими є одяг, взуття, постільна білизна, іграшки, канцелярські товари. Ми просимо всіх небайдужим звернутися в організацію Червоного Хреста і надати як по можливості матеріальну допомогу, так і соціальні товарами першої необхідності.
За два місяці до організації звернулися понад дві тисячі осіб, які приїхали із зони бойових дій. Щодня приходить близько двадцяти п'яти.